Параграф 14. Литва. Помічено, що національні характери литовців та українців мають підозріло багато спільного. І особливе місце серед ознак, які свідчать про ментальну близькість двох народів, займає приблизно однаковий ступінь їхньої огиди до державності. Бо предки і литовців, і українців приступали до створення в себе держав досить пізно, ще й робили це з великою неохотою, ніби роблячи комусь послугу. Литовці в цьому розумінні навіть перевершили українців, бо перейшли до ідеї державності значно пізніше, ніж наші предки, і їм аж до 13 століття вдавалося насолоджуватися щасливим і ніким не регламентованим життям серед лісів і луків на мальовничому узбережжі Балтійського моря. Щоправда, сусідні народи, які вже увійшли в добу державності, несамовито литовцям заздрили і часто ходили на них у походи, щоб зіпсувати тим безтурботним людям їхнє приємне буття. Мусимо визнати, що й наші предки також не раз і не два приходили в литовські землі без запрошення та поводили себе там не найкращим чином. Литовці, однак, люто огризалися і підкорити себе нікому не дозволяли, ще й самі часто відповідали візитами ввічливості у складі великих і добре озброєних загонів. Тож середньовічні туристи, описуючи тогочасних литовців, відзначали, що в домашніх умовах вони дуже гостинні й добродушні, а от на війні жорстокі та хижі. З плином часу життя в оточенні не надто чемних сусідів змусило литовців взятися і за державотворення. Бо без державних інституцій складно організовано боронитися від непроханих зайд чи влаштовувати проти них справедливі грабіжницькі походи. Цей процес призвів до появи в литовців в 13 столітті своєї централізованої держави, що тісно пов'язано з іменем Міндовга, котрий об'єднав під своєю важкою рукою більшість місцевих князів і гучно, щоб всі почули, оголосив себе Великим князем Литовським. Оголошення було почуте, довколишні правителі недобре всміхнулися і повсідалися на коней, та рушили у Литву, щоб глянути на того Міндовга поближче. А то був дуже цікавий персонаж не лише литовської, а й української історії, хоча б тому, що його постійним спаринг-партнером виступав відомий уже нам Данило Галицький, який серед іншого вплинув навіть на прийняття Міндовгом рішення вихреститися, хоча це було непросто. Річ у тім, що литовці довго і вперто трималися своїх язичницьких вірувань, і їх можна зрозуміти. Бо як можна відмовитися від таких хороших богів, як Діавас, Перкунас чи Аушріне, не кажучи вже про бога шлюбу та кохання Пізюса. Однак майже всі народи навколо були вже вихрещені, і жити поряд з литовськими язичниками їх не вистачало ніякого християнського терпіння.
Взагалі-то литовці не були якимись фанатично відданими ідеям язичництва племенами і ставилися до релігійних питань досить філософськи, а не так, як їхні історичні сусіди пруси, також балтські племена, котрі затято трималися своїх вірувань і ні про яке навернення в християнство навіть слухати не хотіли. Тому до прусів постійно ходили місіонери, які смиренно несли їм істинну віру, а пруси великодушно піддавали тих місіонерів моторошним тортурам, різали та вішали на дубах, забезпечуючи католицьку церкву першокласними мучениками. Про одного з таких мучеників, Бруно Квертфуртського, дідусь уже якось згадував у першому томі історії. Отому самого Бруно, котрий сильно здивував Великого князя Київського Володимира тим, що зумів у 1008 році навернути у віру Христову навіть частину печенігів. А от із прусами йому цей номер не вдався, тож Бруно довелося втішитися причисленням себе до лику святих. Щоправда, для цього йому довелося пережити малоприємну процедуру відтинання голови, але є всі підстави вважати, що цей затятий місіонер свідомо шукав собі саме таку мученицьку смерть. Таке взаємовигідне співробітництво між Римом і прусами тривало досить довго, аж поки то все не набридло польським князям, яким невгамовні пруси сильно заважали будувати процвітаючу середньовічну польську державу. Заважали навіть не тим, що були язичниками, а своїми постійними бешкетами у польських землях, на що польські королі та князі відповідали каральними походами, і те криваве добросусідство між поляками та прусами тривало кілька століть, аж поки пруси якось необачно не пограбували в Мазовії та Хелминській землі понад 300 католицьких храмів. Принаймні князь Конрад І Мазовецький, скаржачись римському папі на безчинства прусів, акцентував його увагу саме на пограбованих храмах. Зрозуміло, що папа Гонорій III не міг стерпіти такої наруги і заприсягся розібратися з тими прусами з усією невблаганною суворістю римського понтифіка. І не просто оголосив у 1218 році проти них хрестовий похід, але й нацькував на прусів ордени хрестоносців. Спочатку, щоправда, пруси лише посміювалися та спокійно перемолотили іспанський орден калатравів, яким не допоміг і багатий досвід боротьби з сарацинами. Спільні походи польських князів Лешка Білого, Конрада Мазовецького та Генріка Бородатого серйозного враження на прусів також не справили і охоти грабувати польські землі у них не відбили.
Не міг нічого вдіяти з прусами і орден мечоносців, полем діяльності якого були землі сучасних Латвії та Естонії. Для боротьби з прусами Конрад Мазовецький навіть створив власний польсько-німецький Добжинський орден, але і його правоохоронна діяльність не увінчалася успіхом. Пруси преспокійно грабували собі Мазовію, не звертаючи на тих кумедних хрестоносців ані найменшої уваги. А якось навіть підійшли до замку самого Конрада та попросили в нього коней, щоб відвести додому награбоване в його ж землях. Що мусив бідолага робити? Конрад нишком віддав нахабникам прусам коней, на яких приїхали його гості, ще їхній верхній одяг. Гості були дуже невдоволені. В цих умовах мазовецький князь був просто змушений звернути свій благальний погляд у бік Тевтонського ордену, про який було відомо, що вони хоч і темні фанатики, проте битися уміють добре. Тож тевтонці на запрошення князя Конрада діловито прибули в Польщу у 1230 році й осіли там на умовах тимчасової оренди строком на 20 років та хазяйновито огляділися довкола. Після чого розпочали будувати свої замки, поступово просуваючись у глиб пруських земель, несучи тамтешнім племенам світло істинної віри з такою звірячою жорстокістю, що оповідати про те все детально дідусь не наважиться з гуманістичних міркувань. Згодом тевтонці взагалі забудуть про те, що їх пустили в гостинну Польщу тимчасово, почнуть поводити себе нахабно і вгамувати їх вдасться лише у 1410 році спільними зусиллями поляків, литовців, білорусів та українців в ході знаменитої Грюнвальдської битви, про яку дідусь детально розповість уже в наступному, третьому томі історії. Литовці ж дивилися на середньовічні безчинства тевтонських релігійних фанатиків на сусідніх землях, не приховуючи осуду, хоча й до прусів великих симпатій також не відчували. Але побачивши, якими методами насаджується католицизм, ряд литовських князів уважніше придивився до православ'я. А багато хто з них навіть вихрестився, що рештою литовців було сприйнято спокійно. Віротерпимість і толерантність здавна характеризують цей чудовий народ. Головне, щоб їх самих не чіпали і ні до чого не примушували та не заважали жити, як їм хочеться. Здається, таке ставлення до життя характерне не лише для литовців, але й для українців, що також підтверджує дідову тезу про підозрілу ментальну близькість двох наших народів. Муза історії Кліо, вочевидь, любить наші народи і постійно турбується, щоб противники в нас були якомога сильнішими. Бо, видно, вважає, що лише в боротьбі із сильним ворогом у народу може вигартуватися непереможний дух найвищого гатунку. Імовірно, саме тому, що на світанку становлення литовської державності історія послала литовцям для випробувань оті ордени хрестоносців.
Першим таким випробуванням для молодої литовської держави став орден мечоносців, які не лише насаджували католицизм серед предків литовців і естонців, але й зацікавлено поглядали у бік Литви. Литовцям такий нескромний інтерес з боку мечоносців не сподобався. Вони оголосили орден терористичною організацією і розпочали проти нього широку антитерористичну операцію. Довго й методично їх лупцювали, аж нарешті 22 вересня 1236 року у битві при Сауле розгромили мечоносців ущент. Муза історії хмикнула і вирішила ускладнити литовцям задачу і підсунула їм із заходу Тевтонський орден. А що було ще складніше, звеліла недобитим мечоносцям влитися у склад тевтонців у ролі автономного Лівонського ордену. Та з цікавістю спостерігала, що ж буде далі. А й справді цікаво, язичників-литовців з півночі та заходу огорнула агресивна організація християнських фундаменталістів дуже радикального толку. Литва, однак, не злякалася, і зараз її історія може похвалитися десятками переможних битв з тевтонцями, на тлі яких розрекламоване російськими міфологізаторами історії льодове побоїще виглядає невинною дитячою грою в сніжки. До речі, практично одночасно у 1237 році муза історії Кліо підкинула квест із хрестоносцями й Данилу Галицькому. Тевтонці, відчувши себе в Польщі господарями становища, посіли й штаб-квартиру заснованого Конрадом Мазовецьким польсько-німецького Добжинського ордену. Конрад на тевтонців страшенно розсердився, але витурити їх із Добжина не зумів. Тому подарував виставленим на вулицю Добжинським лицарям місто Дорогичин, який узагалі-то належав Волинському князівству. Але Данило з Васильком такої щедрості за їхній рахунок не оцінили і в березні 1238 року стрімким маршем підійшли під Дорогичин і рішуче відібрали місто назад. У полон тоді потрапило чимало крижаків, хрестоносців, на чолі з магістром Бруно. Серед дослідників, однак, немає єдиної думки щодо реального перебігу подій під Дорогичином. Під перами декотрих вітчизняних популяризаторів історії вони розростаються в складну воєнно-дипломатичну операцію загальноєвропейського масштабу, вінцем якої стала грандіозна битва під стінами Дорогичина, у результаті якої Данило здобув стратегічну перемогу, а від хрестоносців залишилася лише купа металобрухту.
Водночас професійні історики у своїх висновках значно обережніші, а дехто з них стверджує, що битви не було зовсім. Проста поява сердитих волинських полків під мурами Дорогичина примусила хрестоносців здатися без бою. У будь-якому разі Дорогичин Данило з Васильком повернули, а недобитки добжинців востаннє вигулькують у квітні 1242 року у битві при Легниці. У тій самій, у якій монголи вщент розтрощили польсько-німецьке військо, після чого весело поскакали ловити угорського короля Бейлу IV. Хай там як, але дорогочинський урок пішов хрестоносцям на користь. Більше охоти просуватися на територію галицько-волинських земель вони не проявляли, і за це Данило та Василько цілком заслуговують на наші з вами схвальні епітети. Тут доречно згадати, що Дорогичинська сутичка з хрестоносцями під талановитим пером Миколи Бажана виросла у грандіозну битву з масою кривавих подробиць і батальних сцен. Не будемо засуджувати поета за творче переосмислення історичної дійсності, зокрема за його різку антинімецьку риторику, бо згадаймо, що свою знамениту поему «Данило Галицький» Бажан писав у 1941 році, коли мільйони українців і на фронті, і в тилу гостро потребували психологічної підтримки і талановитих свідчень, що наші предки здавна вміли бити німців, яких Микола Бажан суворо попереджав, що нема чого лізти на землю, де галицького келепа злий дзьоб крізь забороло всаджується в лоб. Ось у таких умовах розвивалися і міцнішали молоді Литовська та Галицько-Волинська держави, ще не здогадуючись, що в майбутньому їм доведеться об'єднатися і довгий час виступати на європейській арені в якості єдиного, добре зіграного ансамблю. Що ж до Литви, то якихось чітких планів щодо релігійного майбутнього країни у великого князя Міндовга не було, і до православ'я, і до католицтва він ставився однаково байдуже, і, можливо, ніколи не став би королем Литви та ще й католиком, якби на сцену литовської історії не виїхав на баскому коні Данило Галицький, який взагалі-то й не думав про навернення Міндовга в католицтво, просто так сталося. А трапилося це ось як. У 1248 році, вже після монгольської навали та після об'єднання Галичини й Волині в одну державу, Данило з метою встановлення з Литвою доброзичливих стосунків і керуючись далекосяжними експансіоністськими планами, оженився на сестрі литовського князя Товтивіла.
який доводився великому князю Міндовгу рідним племінником. Наступного року Міндовг несподівано захопив володіння Товтивіла, ще деяких менших литовських князів і зробив вигляд, що так було завжди. Ображений Товтивіл кинувся до свого могутнього галицько-волинського зятя, щоб той допоміг йому повернути відібрані дядьком Міндовгом землі, а одночасно звернувся з аналогічним проханням до Лівонського ордену, котрий у ті часи вже оклигав та за підтримки тевтонців підняв голову на теренах сучасних Латвії та Естонії. Таким чином, у 1251 році Міндовг опинився в скрутному становищі, бо з півдня на нього рушив Данило Галицький, а з півночі магістр лівонців Андреас фон Фельфен. Обидва зловісно помахували мечами, і Міндовг відчув себе незатишно, але швидко оговтався і голосно гукнув римському папі, що давно мріяв увійти в лоно єдино правильної латинської церкви. Розчулений папа Інокентій IV просльозився і негайно видав булу, згідно з якою Литва оголошується королівством під протекторатом римського єпископату, та вислав Міндовгу новенький королівський набір, який складався з корони й скіпетра. Такий різкий поворот сюжету насторожив Данила Галицького, бо магістр Лівонського ордену замість бити Міндовга розкрив перед неофітом свої схвильовані обійми. Розцілувавши нового брата во Христі, фон Фельфен спитав, чим може бути йому корисним. Міндовг на це зашарівся і сором'язливо тицнув пальцем у бік Данила, який уже встиг захопити міста Волковиськ, Слонім і Здиятів. Лівонський магістр кинув у бік Данила злий погляд і рішуче вдягнув на голову відро, а Міндовг, задоволено хихікаючи, скочив на коня. Спантеличений Данило зупинив своє військо, але, побачивши, що противники не жартують, віддав лункий наказ, і галицько-волинські полки миттєво наїжачилися списами. Повисла незручна пауза, під час якої Товтивіл раптом теж вихрестився. Зрозумівши, що на цьому етапі свою історичну місію у Литві він виконав, Данило повернувся додому, де віддався матримоніальним інтригам з метою заручення свого сина Романа з австрійською принцесою Гертрудою Бабенберг. Аж тут Данила покликала його мама, бо папські легали привезли якусь корону, треба би поміряти, чи не замала. Коронувався Міндовг трошки раніше за Данила, 6 липня 1253 року, і цю дату литовські школярі вчать на уроках історії Литви як одну з обов'язкових для запам'ятовування, та й взагалі про Міндовга в литовських підручниках сказано багато хороших слів, як про засновника держави і першого християнського монарха.
Сам Міндовг, однак, тих підручників, видно, не бачив, бо поводив себе часом так, що й розповідати соромно. А через 7 років узагалі з усіма розсварився, відмовився в 1260 році від титулу короля, показав папі язика і повернувся до звичного язичницького способу життя. Загалом процес християнізації Литви займе ще понад 100 років і офіційно завершиться аж у 1387 році при великому князі Ягайлі. Але про це дідусь також розповість уже в наступному, третьому томі нашої історії. Данило ж коронувався в грудні 1253 року у Дорогичині, однак, на відміну від литовського колеги, він у католицтво й не переходив і титул короля собі залишив, хоча римському папі не було від того жодного зиску. Данило себе його боржником не вважав і лише посміювався, поправляючи перед дзеркалом корону. Отже, в результаті тонких дипломатичних інтриг, які плів римський папа Інокентій IV в Литві і на Русі, папська скарбниця просто збідніла на два комплекти коштовних королівських корон, а тогочасні політичні експерти, коментуючи дії Данила та Міндовга, лише захоплено плескали в долоні «Оце так пройдисвіти!» І висловлювали тверде переконання, що дві такі хороші держави мусять колись обов'язково об'єднатися. Неясно було лише коли і як саме той процес відбуватиметься, але більшість аналітиків схилялися до думки, що Данило Литву таки колись проковтне. Данило й Міндовг, синхронно обвівши римського папу довкола пальця, відчули один до одного взаємну повагу і вирішили породичатися. І з цією метою зіграли весілля, на якому відсвяткували одруження Шварна Даниловича з литовською принцесою. Так хитрий Данило застовпив за своїми нащадками можливість приєднання до королівства Русі ще й Литви. Нащадки дуже старалися, іноді навіть занадто, тому мрію Данила про Балто-Чорноморську геополітичну вісь довелося втілювати в життя литовським князям, інтеграційними зусиллями яких і була згодом створена потужна середньовічна держава Велике князівство Литовське, яким по праву пишаються і литовці, і білоруси, і українці. Пізніше стосунки Русі з Тевтонським орденом більш-менш нормалізувалися. Розпочалася жвава торгівля, і нащадки Данила підтримували з тевтонцями інтенсивні дипломатичні стосунки. Ті стосунки, щоправда, не дуже радували великих князів литовських, які, треба чесно зізнатися, дивилися на королівство Русі не без підозри і мали для цього чимало підстав.
Бо протягом перших років після смерті Міндовга королі Русі активно втручалися в литовські справи, не приховуючи, що хочуть над Литвою панувати. І якийсь час великим князем литовським там був зять Міндовга, син Данила Галицького, Шварн Данилович. Після смерті Шварна в Литві починається владна колотнеча, у яку енергійно втручається старший син Данила Лев Данилович, який намагається виконати батькову волю та об'єднати Литву з Руссю, але якось він так те робив, що краще би за це й не брався. Литовці лише тісніше згуртувалися і почали люто відбиватися. Ображений Лев двічі у 1274-1275 і 1277-1278 роках приводив у литовські землі монголів під командою Беклярбека Ногая. Однак, незважаючи на завдані Литві величезні спустошення, симпатії литовських громадян завоювати чомусь не зумів. Нарешті, у 1295 році на посаді Великого князя Литовського утвердився енергійний князь Вітень, який протягом усього свого 21-річного правління вів практично безперервні жорстокі війни. Спочатку він довго і безжально гамселив Лівонський орден, посилив Литву союзом із Ригою, а далі взявся і за тевтонців. Однак, незважаючи на зайнятість, зумів викроїти трохи часу, щоб розпочати нарешті довгождане розширення Литовської держави на південь. За його правління, ймовірно, і відбулося добровільне приєднання до Великого князівства Литовського ключових білоруських земель – Полоцька і Гродно. Таке об'єднання було історично зумовленим і вигідним для всіх сторін, окрім тевтонців, яким посилення Великого князівства Литовського категорично не подобалося, а їхні єпископи проклинали Вітеня, на чому світ стоїть. Аж нарешті в 1316 році ті щирі прокльони почуло небо, ударила блискавка і вбила Вітеня на смерть. Тевтонці зраділи й подивилися на своїх єпископів з великою повагою. Єпископи там були, звісно, ні до чого, бо сучасні історики вважають загибель князя Вітеня від удару блискавки просто мстивими вигадками побитих ним опонентів. Тим паче, що успадкував владу його молодший брат Гедимін, за якого причин у тевтонців накликати громи й блискавки стало ще більше. Між тим Гедимін, який правив з 1316 по 1341 рік, продовжив розпочату старшим братом справу ще успішніше, і при ньому територіальне розширення Великого князівства Литовського на південь стало головним вектором литовського державотворення. За правління Гедиміна до складу Великого князівства Литовського війшла не лише більша частина сучасної Білорусі, а й низка земель сучасної України, і на цьому варто зупинитися детальніше.